Два. Один. Ну як тобі? Я ж мав вийти з кадру, йо-майо. А я забув свій бісовий лук. Завжди хвилинку, я лук поправлю. Я не знаю, куди мені йти насправді. У цьому фільмі режисер є взагалі? Не чіпайте його. Я все розповім. Абсолютно все. Не чіпайте. Ну що, як вам таке? Воїн. Я скажу. Так, ще дубль. Джеремі надто сексуально розмовляє.
Jamie did a sexy soldier.
Та, трохи перегнув, вибачайте.
Sorry.
Я це не контролюю. Що ж, гаразд, так, я розумію. Ну а що? Вибачте. Не, не смійся. Ні, ні, все буде добре, зараз, зараз.
It's on rails.
Ну а що ти скажеш про це, воїн? І стоп! Зберемося в маєтку Локслі. Що, знову?
Він постійно сміється з мене, що мені робити?
Та, та я не з тебе. Гаразд, давайте все спочатку. І ще одна банда, як ти і казав.
Swallowed the bouncy idea just like you said.
Гадаю, я...
Thinks I'm
І ще одна банда.
swallowed the bouncy idea just like you said.
Так, як ти і казав. Бісова стряпня! І ще одна банда, так, як ти і казав.
Swallowed the bouncy idea just like you said. Now, sorry.
Вибачте. Стоп! Ось так і стають великими! Спочатку, спочатку, давайте ще раз. Ти смієшся, а ми не захопили жодної монети. Я й не очікував. Головне, що вижили, і тепер ти зрозумієш справжню ціну гарному плану. До того ж ми привернули увагу, якої раніше в нас не було. Ти в порядку? Та, нормально. Бляха, це було щось скажене. Та я в обличчя отримав. Знято.
Елітам нема чого дивуватися цій революції. Ви створили всі умови для цього.
Реквізит поламався. Народ, повний випуск ляпів та невдалих дублів Джеймі Фокса дивіться за посиланням на екрані.